Доброго дня, шановні колеги! Сьогоднішня наша агроподорож буде присвячена проблематиці озимих, з якими стикнулися в останні дні. А саме випадання дощів зі снігом, а також утворення кірки. Мене звати Віктор Паламарчук, я менеджер з технічної підтримки компанії «Адама» у Хмельницькій області. І сьогодні, обстеживши поля озимих, ми бачимо те, що утворилася незначна льодова кірка. У природі існує два види льодової кірки. Це притерта, яка в нас випадає на поверхню ґрунту і утворюється крижаний покрив на самих рослинах, а також висяча. Це та, яка утворюється на поверхні снігу товщиною там 1, 3, 5 мм, в залежності від умов. В нашому випадку ми маємо результат танення снігу, а також випадання дощу. І утворилася в нас така маса товщиною 3-5 см, яка замерзла, яка в нас лежить на наших рослинках. Вона лежить на незамерзлій землі, рослини дихають. І оця наша повітряна, будемо казати, підвішена кірка не створює загрози для наших озимих культур. Оскільки в цьому випадку між ґрунтом і утворенням льодяного прошарку у нас є сантиметр 2 снігу, що не несе значної шкоди. Як бачимо, поверх нашого утвореного, будемо казати, крижаної кірки, яка утворилася на поверхні, ми маємо ось таку замерзлу масу, яка знаходиться на поверхні наших рослин. Знизу мокрий сніг, рослинки наші дихають. Те, що я вам казав, товщина тут близько там 3 см, але ця маса у нас замерзла. І тут є ось прошарок льоду, який утворився. Найнебезпечнішою являється у нас є притерта кірка, яка розташована на поверхні ґрунту. Коли вона лежить у нас більше 2-3 тижнів, коли немає у нас доступу до рослинки, рослинка не дихає, і тоді відбувається процес випрівання. А також, якщо немає у нас на поверхні тої льодяної кірки навіть того самого снігу, який випадає згодом, у нас починають рослини вимерзати під час дуже сильних низьких температур.
Як бачимо, зараз в нас чудова погода. В результаті посівам озимої пшениці, ячменю, жита, а також ріпаку наразі нічого не загрожує. Слава Україні! Все буде добре! Тримаємо стрій і все буде Україна!